Соняшник 472 – це середньоранній високоурожайний гібрид від компанії Nuseed. Розроблений для технології Clearfield під гербіцид Євролайтинг, він забезпечує стабільну продуктивність навіть у стресових умовах. Основні характеристики гібриду 472. Потенціал урожайності до 5,3 тонни з гектара. Вегетаційний період становить від 105 до 110 днів. Висота рослин 170 см. Вміст олії до 55%. Висока стійкість до вовчка всіх рас від А до Г. Переваги гібриду 472. Гібрид має високу пластичність і підходить для вирощування в будь-яких ґрунтово-кліматичних умовах України. Висока посухостійкість дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть у посушливих регіонах. Стійкість до основних хвороб, таких як фомопсис, несправжня борошниста роса та біла гниль, забезпечує збереження врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.